Книга "Суперінтелект: стратегії і небезпеки розвитку розумних машин" автора Ніка Бострома є важливим дослідженням на тему штучного інтелекту та його можливого впливу на людство. У цій книзі автор розглядає питання про те, як розвиток штучного інтелекту може вплинути на наше майбутнє і які можливі наслідки це може мати. Нік Бостром досліджує поняття суперінтелекту, інтелекту, який перевищує людський розум у всіх аспектах. Він розглядає різні шляхи розвитку суперінтелекту, а також потенційні стратегії, які можуть бути використані для його контролю та управління. Книга також звертає увагу на небезпеки, пов'язані з розвитком суперінтелекту. Автор аналізує можливі ризики, які виникають при створенні інтелекту, який перевершує людський, і пропонує стратегії для зменшення цих ризиків. Суперінтелект: стратегії і небезпеки розвитку розумних машин є важливою книгою для всіх, хто цікавиться майбутнім розвитком штучного інтелекту та його впливом на суспільство. Вона надає глибокий інсайт у проблематику суперінтелекту та ставить важливі питання щодо нашої майбутньої взаємодії з цією технологією.